Експеримент на завантаженій дорозі: перетворити Контрактову площу та вулицю Сагайдачного у пішохідну зону вирішили столичні чиновники. Це центральна історична частина міста. Вона зазвичай густо обставлена машинами, ну і там вічні проблеми з тягнучками. Інна Боднар готова показати місця, які раптом стали закритими для водіїв. Інно, вітаю. Вітаю тебе, Інно. Як експеримент вплинув на транспортну ситуацію в столиці? Чи довго він триватиме? Ну і що кажуть самі кияни?
Доброго ранку, Юлю. Ну, я хочу сказати, що для пішоходів це справді такий рай наступив. Як ви бачите, Контрактова за мною порожня, а зазвичай тут усе заставлене автомобілем. Не їздять машини уже на Контрактовій площі, а також за нею там ще вулиця Сагайдачного. Там теж усе порожньо, ходять вільно пішоходи, ніхто їм не сигналить, ніхто їм не заважає. Для водіїв, які звикли їздити сюди, запропонували інші маршрути. Прилеглі вулиці зробили односторонніми. Прошу дати графіку. Тепер односторонніми стали вулиці: вулиця Братська, Покровська, Іллінська та частина Контрактової площі. Прошу водіям звернути увагу, як тепер рухатися центральною історичною частиною міста. А для чого це все? Навіщо цю частину міста, де досить людно було дуже багато машин, зробили пішохідною, нам скаже заступник голови столичної адміністрації. Скажіть, будь ласка, навіщо ви це зробили?
Доброго ранку. Ну, в першу чергу, це зроблено для того, щоб місто Київ стало комфортним для пішоходів і відродження Подолу як центру, історичного центру Києва, привабливим для туристів, для гостей міста, безпосередньо для киян.
Зараз ви Поділ обнесли такими бетонними плитами, вони й залишаться?
Ні, звичайно, з часом, це такий початок роботи. З часом всі ці бетонні блоки заміняться на декоративну огорожу. Тут буде проведені відповідні роботи з благоустрою, і воно буде достатньо комфортним для того, щоб тут можна було прогулюватися як киянам, так і гостям міста.
А чи буде це комфортне водіям? Ми їх теж опитали.
Ну, я думаю, пешеходам будет удобно.
На Сагайдачного багато кафешек, піцерій і готель є. Якщо перекриють під'їзд, як туди під'їжджати?
Я не проти, але якщо б убрали ще трамвайні путя, було б добре би.
Пробки постійно були на Подолі, а зараз їх буде ще більше.
Тож водії готуються стояти в масштабних пробках, а в столичній адміністрації кажуть, що ця ідея назавжди. Ну, принаймні, кажуть, рік, два, три, точно зона буде пішохідна, а потім будуть дивитися, як розвивається місто. Але хочуть, щоб тут більше машини не їздили. Студія.